Служба безпеки України провела нову унікальну спецоперацію і втретє вразила Кримський міст. Цього разу це зробили під водою. Операція тривала декілька місяців. Агенти С Б У замінували опори е, цього незаконного е, об'єкта, незаконна забудова, яка має бути знесена. І сьогодні без жодних жертв серед цивільного населення о четвертій сорок чотири ранку перший вибуховий пристрій був активований. Підводні підпірки опор сильно пошкоджені на рівні дна. тисяча сто кілограмів вибухівки в тротиловому еквіваленті а, цьому, відповідно, посприяли. Фактично міст перебуває в аварійному стані. Про це повідомив голова Служби безпеки України генерал-лейтенант Василь Малюк. Особисто він контролював проведення операції і координував її планування. Я так розумію, що це, певно, чергова відповідь з території Росії зараз несеться нам відповідно, оскільки повітряну тривогу ви чуєте за вікном.